Всім привіт, друзі! З вами я, PlayZone і Кот.
Привет.
Сьогодні у нас буде boss fight на.
На копьях перше, потом м, лук, потом револьвер, потом дробовик и последний винтовка.
Я думаю, вам це бой понравиться. Ось яку я арену построїв. Я думаю, це буде легендарна битва або навіть прикольна.
Угу.
Усіх однакові риси, ресурси, які в мене, так і в нього.
Да.
Я думаю, можна починати. Ти готовий?
Да.
Погнали. Перший раунд готовий.
Есть пробитие.
Це жорстко. Промазав. А йо.
Ебать, блядь.
Ого, хедшот.
Хедшот?
Да.
У мене коп'я поламалось.
Поламалось.
Да.
Так, оголошуємо як нічию другий раунд.
Давай, вбивай.
Давати.
Да.
А то хто за масті програв?
Да.
Дай. Де?
Давай, хедшот.
Чекай, мене прицілу нема. Блін. Перший раунд в мою пользу.
Потом лук. А ти теж приціл?
Другий раунд. Да. Другий раунд готовий. Є.
А я в тебе попав чи ні?
Не, ані разу.
М.
Другий раунд в мою пользу. Третій раунд готовий. О, блін. What the fuck?
What the hell?
Є.
Упав. З продаж.
Четвер... Вроді третій чи то четвертий. А, то третій, то наче я помилився. Третій раунд в мою пользу. Четвертий раунд готовий.
Не залагав. Я вбив?
О, ти мене вбив. Четвертий раунд в кота в пользу. П'ятий бой готовий.
Є.
Жди окончання, знаєш, яке буде?
Ти мене вб'єш.
<laughs> Запас, подожди.
Давай, давай ти мене типа загатиш. О, давай.
Дай.
Хорошо.
А.
Давай прощання. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую, що ви додивились до кінця. Всім пока-пока.
Пока.